Відкриємо Євангеліє від Івана та прочитаємо з 4 розділу. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії по воду. Каже їй Ісус: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: «Як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже юдеї не спілкуються із самарійцями». І Ісус у відповідь сказав їй: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води». Каже йому жінка: «Пане, ти не маєш відра, а криниця глибока. Звідки маєш живу воду? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю? І сам з неї пив, і сини його, і худоба його?» У відповідь Ісус сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в вічне життя». Каже йому жінка: «Пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати». Говорить їй Ісус: «Іди і поклич свого чоловіка і приходь сюди». У відповідь жінка сказала йому: «Не маю я чоловіка». Каже їй Ісус: «Добре ти сказала, що не маєш чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, якого нині маєш, не є твоїм чоловіком. Це ти правду сказала». Каже жінка йому: «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші предки поклонялися на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися». Ісус промовив до неї: «Жінко, вір мені, що надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтесь тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємось тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині». Відказує йому жінка: «Знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе». Каже їй Ісус: «Це я той, хто говорить з тобою».
Не біжіть до телевізора сьогодні ввечері, не біжіть на гру, не біжіть нікуди, крім нього, і скажіть: «Заверши це, Ісусе, заверши це, розбий до самого дна, дай мені пізнати такі речі про себе, яких я навіть сам не знаю. Дай мені скуштувати воду життя на рівнях, яких я ніколи не куштував раніше. Ось зціли цю розбиту перелюбницю, якою, як каже Яків, ми всі є». Одним із доказів того, що ми не п'ємо Ісуса, або тому, що ти невіруючий і ніколи навіть не скуштував, або тому, що ти віруючий, але щось почало вабити тебе до іншого джерела, є постійна нестабільність, перехід від одного до іншого у спробі заповнити порожнечу. Ти можеш переходити від одного сексуального партнера до іншого. Ти можеш змінювати друзів, ти можеш змінювати роботу, ти можеш змінювати церкву одну за одною, ти можеш змінювати хобі, захоплення в інтернеті, ігри, ти можеш змінювати зачіски, ти можеш змінювати гардероб, ти ж можеш змінювати автомобілі, ти можеш змінювати місце проживання, тому що немає глибокої задоволеної ідентичності у Христі. Глибокої задоволеності, глибокого спокою. Ось що означає жива вода. Твоя душа – це печера бажання, і я пропоную себе тобі, каже Ісус, як воду, яка живе, яка стає джерелом і задовільняє день за днем. Ти прокидаєшся з голодом, з тугою, з болем у душі. Прийди до мене і знайдеш стабільність задоволеної ідентичності. Тоді ти більше не будеш скакати туди-сюди, стрибати сюди, стрибати туди, бажати, бажати, бажати нічого не задовільняє. О, як чудово бачити людей, які так глибоко вкорінені в Ісусі, що вони знають, де справжнє джерело. Вони живуть біля фонтану, вони не йдуть нікуди. Вони не перескакують із роботи на роботу, із дружини на дружину, із хлопця на хлопця, із машини в машину, із зачіски на зачіску. Вони живуть біля джерела. Ось цікава річ. Це звучить ніби статично. Нісенітниця. Це не статично. Я не маю на увазі, що життя християнина – це застій. Є велика різниця між упевненим рухом віри та жадібним рухом розчарування. Є велика різниця між рухом, народженим упевненістю в вірі, і рухом, народженим фрустрацією. Коли ти рухаєшся, бо те, що є зараз, не працює, або ти рухаєшся, бо твоя основа міцна, і ти дієш зі спокійною силою.
Я йду в Китай, я йду в Україну, я йду в Південно-Східну Азію. Я йду, бо стою на скелі, і з-під цієї скелі б'є джерело. І воно зі мною, всюди. Це Ісус, а не місце на карті. Тож не думайте, що я кажу, життя без стрибків означає застій. Це фонтан. Це фонтан, який рухається. Це водоспад. Залишайся під ним, він рухається. Ісус рухливий, Він йде до народів. Фонтан йде до народів. Хочеш пити глибше? Іди разом із ним до народів, до свого району. Цей текст говорить про нас, про наші спраги, про наші жагучі пошуки чогось, що могло б нас задовільнити. Це була підсказка номер 3. Тепер четверта і остання. Коли Ісус переводить розмову від теми води до теми «Піди поклич свого чоловіка», чи здивувало це тебе? Мене це дуже здивувало. Двічі він наче підкреслює цей момент, щоб привернути нашу увагу. Двічі він говорить їй, що вона говорить правду. Вірш 17. Жінка відповіла і сказала: «У мене немає чоловіка». І Ісус сказав їй. Я би на місці Ісуса сказав: «Я знаю, що в тебе є чоловік, ти мала 5. Просто прямо в обличчя, ти мала 5 чоловіків і зараз живеш не з чоловіком. Ти мене обманюєш. І вона таки обманює. Але ось що каже Ісус. Ти правильно сказала, у мене немає чоловіка, бо 5 чоловіків ти мала, і той, з ким тепер живеш, не чоловік твій. Правдиво ти сказала. На перший погляд це дивно. На початку похвала, наприкінці похвала, а посередині чиста брехня. У мене немає чоловіка. Це маніпуляція. Вона використовує правду, щоб обманювати. Вона сказала правду, але для того, щоб сховати правду. Ісус каже: ти добре сказала, у тебе немає чоловіка, ти мала 5, і ти права, теперішній не твій чоловік. Ти справді вмієш користуватись правдою, жінко. Я думаю, що тут Ісус говорить іронією, Він викриває її. Викривається й те, що завжди супроводжує таємний гріх. Хитра, тонка, іноді дуже витончена маніпуляцією мовою, щоб приховати правду, кажучи правдиві речі. Підступна, тонка, витончена мова, що приховує істину, говорячи формально правильні речі. Лукаві люди рідко відкрито брешуть. Це надто ризиковано. Вони обманюють, використовуючи істину. І це надзвичайно поширено в наші дні. Я хочу просто допомогти тобі, слухачу, піднятись на рівень усвідомлення того, що відбувається навколо нас.
Дехто робить це свідомо. Інші настільки перейняли дух епохи, що навіть не розуміють, що маніпулюють. Вони навіть не усвідомлюють, що мова може мати цілісність, що слова повинні відповідати реальності. Це той час, у якому ми живемо. Багато людей навіть не знають, що таке чесність у словах. Їх настільки формують телебачення, політика, пропаганда, що мова для них – це гра для приховування того, що ми не хочемо, щоб інші знали, і розкриття того, що ми хочемо, щоб бачили, навіть якщо це неправда. І ми стали в цьому дуже вправними. Що робить Ісус у цій розмові? Ісус не лише викриває її бездонну спрагу, яку вона намагається втамувати чоловіками, але й викриває хитромудрі засоби самообману, які вона розвинула, щоб приховати істину навіть від себе самої. Вона не розуміє, що її найглибша проблема – це не чоловіки. Її найглибша проблема – це бездонна потреба в ньому, тобто в Ісусі. І вона навіть цього не усвідомлює. І це заклик великої свободи для жінок і чоловіків, які слухають прямо зараз. Власне, хитре використання мови створює перехід до наступної частини розповіді. Повністю ми розглянемо її наступного разу, але зараз потрібно побачити цей перехід, бо він є частиною того, що відбувається в серці цієї жінки. Жінка каже, вірш 19, «Пане, я бачу, що ти пророк. Наші батьки поклонялися на цій горі, а ви, юдеї, кажете, що в Єрусалимі місце, де потрібно поклонятися». Бачите, що відбувається? Це дивно. Це не дуже вправно. Тварина відгризе собі лапу, щоб вибратись з пастки, а людина, коли вона опиняється в пастці, готова покалічити власний розум, щоб якось вирватися із пастки, в якій опинилась. Поки ми говоримо про моє перелюбство, скажи, будь ласка, де краще поклонятися? Ти коли-небудь був в такій ситуації? Я був багато разів. Ти намагаєшся пояснити людині, Ісус помер за тебе, Він воскрес, переміг смерть і пекло, Він прощає всі гріхи, спасіння через віру, як дар благодаті, а у відповідь, а як щодо геїв? А як щодо тих, хто ніколи не чув Євангелії? А що скажеш про політичних радикалів, які хочуть перетворити країну на теократію? Ти говориш їм про саме серце спасіння, про саму суть життя, а вони ухиляються у бічні теми. Саме це робить жінка. Ісус говорить їй про душу, а вона: а де, на якій горі краще вклонятися?
Ісус, однак, не повертається назад. Він готовий іти разом із нею в тему поклоніння. Він приймає її тему, але не приймає її спосіб уникання справжнього питання. Навчися від нього. Приймай тему людини, але веди її до справжньої проблеми. Яке питання ставить жінка? Запитання на поверхні. Вона не здатна зараз працювати з внутрішнім життям. Вона настільки мертва всередині, що просто переводить розмову в зовнішнє. Де поклонятися? Гори, географія, якесь місце. Доброї ночі, жінко, зараз питання не в горах. Але Ісус не збивається. Він не губиться. Він бере її тему, поклоніння, але повертає її до серця. Він каже, настає година, і вже настала, коли справжні поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині. Ось що він хоче. Не географія, не гори, а внутрішнє поклоніння. Ісус каже їй, я хочу ввійти в тебе. Я хотів увійти через тему води, я хотів увійти через твою серію перелюбних стосунків. Тепер я хочу увійти через поклоніння. Я хочу дістатися твого серця, тому що саме там твоя справжня проблема. Твоя проблема не гора Гаразім, не гора Сіон, не питання місця. Твоя проблема усередині тебе. Ісус ніби каже їй, давай цього разу відкрийся. Дозволь, щоб твоє серце відкрилося. Дозволь собі відчути, дозволь собі бути викритою. Дозволь своїй соромливості і мертвості вийти на світло. Поплач разом зі мною. Я прийшов за тобою. Я хочу саме тебе. Що робить Ісус у цій розмові? Він через свої проникливі слова, і саме це має відбуватись в малих групах і в проповіді, він прагне проникнути в саму глибину спраги, що існує в людській душі. Ця жінка абсолютно не усвідомлює, що в неї є така спрага. Вона навіть не розуміє, що в її серці зяє порожнеча. Але Ісус бачить її наскрізь, і Він каже їй, я розумію тебе. Я знаю, чому ти переходиш від одного чоловіка до іншого. Я знаю, як ти влаштована. Я знаю, що тобою керує. Я тебе створив. Я розумію бажання. Я розумію пристрасть. Я розумію жагу. Я розумію тугу. Я розумію самотність, і то дуже добре. І я тут заради тебе. Я для тебе. Я ідеально підходжу тобі. Я створений саме для тебе. Кожна людина в цьому залі, кожна людина, яка слухає, створена з порожнечею всередині, яку може заповнити тільки Христос. І поки ми не навчимось пити саме з Нього, ми будемо стрибати від однієї речі до іншої, від однієї людини до іншої, від одного задоволення до іншого.
В безкінечних пошуках, які ніколи не задовільняють. Ми не зможемо пити на такому глибинному рівні, поки наше внутрішнє життя не буде відкритим. І саме тому це настільки болісно. Вона не могла витримати цього. Вона бігла в одну сторону, бігла в іншу, вона намагалась вирватись, ухилитись, мов тварина, яка гризе собі лапу, або людина, яка калічить свій розум, аби уникнути зустрічі з власною смертю. Але це єдиний шлях уперед. Визнання своєї мертвості, визнання своєї зачерствілості, визнання того, що в тебе немає смаку до живої води. Це початок надії. Яким би болючим це не було. Тому я гаряче молюсь про прориви у вашому житті. Можливо, мої слова – це тільки початок. Можливо, це тільки перший крок. Можливо, вам потрібно буде піти звідси і серйозно працювати з цим питанням. Можливо, сьогодні для декого тут я відкрив порожнечу гріховного бажання, яке тримало вас у рабстві десятиліттями. Не дозволяйте цьому зупинитись і не залишайтесь на півдорозі. Не біжіть сьогодні ввечері до свого телевізора, не біжіть на якусь гру, не біжіть нікуди, крім нього, і скажіть: заверши це, Ісусе, заверши це. Розбий усе до самого дна, покажи мені речі про мене самого, яких я навіть не знаю. Дай мені скуштувати воду життя на тих рівнях, яких я ніколи не відчував. Ось зціли цю розбиту перелюбницю, якою, як говорить Яків, ми всі є. Нехай спраглий приходить, і нехай той, хто бажає, бере воду життя даром. Молімося. Отче Небесний, я дякую Тобі за Христа, дякую Тобі за живу воду, яка почала доходити до дна мого гріховного серця. Я дякую Тобі, що Ти тримаєш нас, віруючих, і не відступиш. І я молюсь, Господи, щоб Ти завершив свою працю в житті кожного, хто присутній у цій кімнаті. В ім'я Ісуса. Амінь.